Дебелий туалетний папір, пропагування бідності, расизм і ще безліч дивних реклам нам подарувало українське телебачення. Щоб дізнатися головних расистів, додивіться відео до кінця. Тож здоров, я Безлад, і сьогодні ми дивимось стару українську рекламу 2009 року. Почнемо ми з дитини, яка плаче. Ну, це дитина заморська, а нам треба наша.
Рідненька.
Хочеш зайчик? Зачекай.
Може, він голодний? Чи пити хоче? Мамо!
Ну чого ж ми так платимо, малесенькі, та?
Якщо малюк страждає від кольок, застосовуйте Еспумізан.
Ану, відкривай ротика, лікар казав.
Ми з вами побачили світ очима дитини і яка ієрархія мозгового центру в цій сім'ї. Головна в них мама. Ну бо гляньте просто на татовий підхід до справи. Щось не так? Клич маму. Ну і може ви знаєте, але причин дитячого плачу безліч. Але тут 100% коліки. І ось дитина вже щаслива. А може дитині щось чешеться? Ну бо це буквально немовля, вона не може почухатись. Ну але кого це цікавить?
Еспумізан позбавляє здуття, мама спокійна, спокійне дитя.
Але в цих словах є істина, бо якщо неспокійна мама, то дитині хана.
¿A quién estás diciendo charato? ¿A mí me estás diciendo charato?
Від однієї проблеми зі шлунком до другої.
Після їжі починається природний процес травлення. При порушеннях травлення їжа може надовго затримуватися у шлунку.
Не знаю, як ви, але я любив цю жабу. Було дуже легко себе з нею асоціювати. Бо якби я схавав муху, то теж би отак от погибав на лататті. А це взагалі кек. Жаба піймала дзен.
Ой, дві жабки вечерком на лужку сиділи.
А тут вже не дзен, тут вже приход.
Мотиліум швидко відновлює нормальну роботу шлунку,
Помітили, як по-різному показують у рекламах шлунок? Щоб ти це подивився і взагалі не викупав, що в тебе в животі робиться. А жаба прикольна. Зараз фармацевти облінилися і таких реклам не роблять. А може і добре, бо ви гляньте на цю. Здавалося б, просто шашлички, все чудово, але...
2000 личинок глистів зайняті переселенням.
Та начхати мені на їхню міграцію.
Вважаєте, просто покупка? 5000 яєць глистів знайшли свій інкубатор.
Я за них радий.
Вважаєте, просто гра? 10 тисяч яєць глистів обживають нову територію. Звичайні ситуації несуть собі приховану загрозу. Перевтома, роздратованість, алергія, нудота, поганий апетит – все це скриті прояви глистів.
Вихід є. Ворміл.
Ви зрозуміли, який кіпіш нагнали? Ви просто уявіть, що творилося в головах тривожних людей в той час. Ось так мільйони українців бачили свій організм. І я пам'ятаю, мені мама теж давала пити якісь ворміли для профілактики, щоб не було глистів. Ну, воно не зле, зайвим не буде. Але ну така маніпуляція дешева в цій рекламі.
Звичайні ситуації несуть собі приховану загрозу.
Ну от як після цього ходити на пікніки, купатися, робити покупки? На мою думку, маркетологи Ворміл явно перестаралися. Але цей прийом дієвий, тому ми в ті часи мали ще й таке.
Захворіла дитина або чоловік, жіночі проблеми, підвищився тиск. Телефонуйте 36,6 та отримайте консультацію від лікаря-спеціаліста. 36,6 з мобільного.
Вони назвали менструацію «жіночі проблеми». Мені цікаво, що нового жінкам розкажуть на тій гарячій лінії.
По-моєму, наші місячні синхронізувались.
А чоловіка взагалі ставлять у рівень до дитини. Чеклую живіт. Зрозуміло, реклама зроблена для матусь, для бабусь. Може, вони якось розгрузили швидку медичну допомогу, бо там часто ліві виклики. Але ну як же ж нагнітають?
Захворіла дитина або чоловік, жіночі проблеми.
Аж самому захотілось подзвонити. Чи може краще подзвонити коханим і привітати їх піснею?
Майами, Майами, я Майами, а ти в ямі.
Якось у цій рекламі.
Щось не ладнається у нас. Невже він більше мене не любить?
Я так люблю її. Я мушу зробити щось романтичне. Телефонуй 344 та подаруй пісню коханій людині.
Романтична ніч забезпечено.
Це так чудово, це так неймовірно, що навіть ось ця російська пісня цього не псує. Її можна причому замінити спокійно.
Я рижа мавпа.
Я рижа мавпа.
Я її передивився разів 20. Ну ви просто бачите, який потужний у коханих зв'язок.
Щось не ладнається у нас. Невже він більше мене не любить?
Я так люблю її. Я мушу зробити щось романтичне.
І цей момент такий напружений.
Я так люблю її. Я мушу зробити щось романтичне.
Всім бажаю, щоб до вас відчували таку любов.
Любиш Нескафе більше чи дівчину?
Ну і наостанок ще раз, бо це геніально.
Щось не ладнається у нас. Невже він більше мене не любить?
Я так люблю її. Я мушу зробити щось романтичне.
Ми вийшли з бару, бо були п'яно-п'яно, там було темно, і грало Каспіяно, там море все.
Романтична ніч забезпечено.
А ще по телефону кльово можна розіграти друзів.
Вчора я розіграв друга. Йому зателефонували з військкомату. Кльовий був розіграш. Телефонуй 442.
Моцний прикол. Ідемо далі.
А що це в мене за коробка? Для тебе від Том. І тут ще подивіться, тут написано Том Азов Ван. Що ж це може бути? Металевий пін Азову. Стікери Том і Азов. І угу, ось такий шеврон Азов Ван. Так. Ну, картончик це само собою. Йоп-майо, просто подивіться, копа карамелі, якісь десерти, скільки це мені на 2 хвилини. Всякі цукерки, мукерки, карамель солона, хлібні палички з пастами. Подивіться просто, це все добро. Аж камера розфокусувалася від того всього. Це все добро ви можете замовити до 31.07 і отримати ексклюзивні ось шеврони, стікери і піни. Окремо їх купити не можна. Всі кошти з продажу за посиланням в описі конкретних цих товарів, бокса, солоної карамелі, десертів, переходять на Азов. Всі звіти будуть в інстаграмі Масло Том. Тому поспішіть підтримати нашу армію. Уявіть собі, ідете ви такі по вокзалу, до вас підходить якийсь докторюга і каже, що у вашому роті бактерії влаштували оргію.
Ви знаєте, що бактерії розмножуються у вашому роті навіть зараз. Не може бути. Я вам покажу. Це бактерії, що розмножуються.
А якщо серйозно, то ось ротова порожнина з цими бактеріями. І що його врятує? Звісно, Colgate Total.
Доброго ранку. Користувалися Colgate Total? Так.
Який шанс, що наступного дня він зустріне на вокзалі ту саму людину? Такий ж самий, як і потужний результат від Colgate Total. А тут він вже замахує якусь жіночку.
Це і є бактерії.
Але я вранці чистила зуби.
Тю, та він нам просто одну й ту саму гіфку показує.
Доброго ранку. Чистили зуби Colgate Total?
Так. А де ж бактерії?
Що, нема? Ти твоя мать. А де ще діло?
Colgate – номер один рекомендація стоматологів у світі.
І як би це іронічно не звучало, але більшість стоматологів Colgate не рекомендує ніколи. Тож не йдемо далі від мікроб. Ось що відбувається у ваших унітазах.
Доповісти про план штурму ванної кімнати.
Усього за 24 години наша чисельність досягла 8 мільярдів мікробів. Так, один спуск води, і ми розлетимося по всій ванній кімнаті.
До спуску води готуйсь! Що? Це ж новий Доместос 24 години! Такий густий!
Наше вторгнення провалилося!
Новий, більш густий Доместос 24 години.
2009 рік, але яке круте 3D робили. Але одне питання. Звідки у мікробів плазма?
Використовуйте щодня для захисту від літаючих мікробів.
Щодня? Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто юзає такі засоби для унітазів щодня. Бо попахує якимось намахаловим, так само, як у цій рекламі Фейрі.
Уявіть, якими величезними мають бути речі, щоб ними можна було користуватися до 6 місяців. І скільки би вони коштували? На щастя, однією літровою упаковкою Фейрі ви зможете користуватися до 6 місяців.
От в таке я не повірю точно. Про Петренків на брехню. Я колись брав Фейрі, і його вистачає ну трошки довше за інші. Ну бо він, да, класно піниться, але ця піна зникає одразу, так само, як і звичайний миючий засіб. Але ідея з великими предметами мені сподобалась, тільки от з милом таки доволі небезпечно. Ось вам реклама ще одного засобу.
На сході сидять на підлозі.
Але ж не на такій брудній.
Йоп тудей, а розбутись в коридорі, нє?
Чого бажаєте?
Побити чоловіка.
Виконано.
Шановні гості, дорога родина, сідайте на підлогу. Вашим колінам хана. Все по феншую. Без рево і мівіни не буває України.
В дорозі життя є найкращі хвилини, є щастя, ти з ним поруч іди. Даруй мені щастя твоєї турботи, будь поруч, ми разом завжди. Мівіна завжди поруч. Мівіна завжди поруч.
Мівіна, я не хочу бути поруч, мені вже херово, мене болить шлунок, мені погано, я хочу їсти м'ясо, я вже втомився від цього су. Дякую всім, хто підтримує канал фінансово, а особливо Хелса Бот. Вернімось до романтики. Почуття. Почуття хавати одну мівіну на двох при свічках. Одну мівіну з однієї тарілки на двох. Це найміцніші стосунки, які я бачив. Леді і бродяга, тільки вони обоє бродяги. Беріть собі на тіктоки. Ми чи не ми? Довіра. Довіра своєму організму, що він таке вивезе. Ось же і на машину нашкребли, зекономивши на їжі. Піклування? Ні, ну окей, ви дорослі, потужні, у вас одна тарілка на двох, супер. Ну але дитину, дитину пожалійте, якщо себе не жалієте, її в це не втягуйте. А це вже якесь блюзнірство. Напишіть в коментарях, хто з вас їсть мівіну як макарони. Ну бо який сенс? Макарони купити буде дешевше, до речі, ніж мівіну. Ну от супчик – ні. Руйнуємо шлунки далі, на черзі сухарики.
Що буде, якщо взяти мільйон? Більше мільйона. Та розкидати його по пачках Chip and Go, Дон Кідо і Три Корочки. Тоді можна знайти від 1 до 500 гривень або яскраві картки для ігор.
Давай ще! Давай, давай!
А коли схрумав, відправ пачку по пошті.
І вкажи адресу!
Ти можеш виграти 100 тисяч.
Мене насторожують дві речі. По-перше, три корочки – це Русь, а по-друге,
Схрумав, відправ пачку по пошті.
вони надто тащаться від факту, що я їм видам свою адресу. Але гроші можна було виграти і без цього. І вони справді там були, але частіше потраплялися ось ці картки, в які ніхто не викупав, як взагалі грати. Тому це не три корочки, це три розчарування, бо гроші потраплялися дуже рідко. Проте така мила собі реклама снеків, на відміну від цієї.
Від творців сухариків Флінт.
Yo. Uh-huh. Get the heat, try to get a bite. You will feel the heat, feel the super taste as it melts in your mouth, taking you to super mega heights. Try to stay on point, tear up the side, ride with its flavor, pass to your neighbor, your neighbor to his neighbor. If it ain't Flint, nothing else is nice. Grab you a pack, if I can't have it, nothing, you can have Flint. Welcome to the club. Ride with its flavor, pass
Сухарики Флінт Найт. Чисто чорні.
Вони ще й акцент зробили чисто чорні. От то часи були. Якщо у вас проблеми з афроамериканцями, покажіть сухарики житні, бо вони такі ж темні, як і ці люди, до яких ви прийшли. І порівняння з хлібом їх влаштує абсолютно. Вас приймуть як своїх. Я ну мушу визнати, брати з собою в нічний клуб сухарики – це потужно. А оцей перехід я дуже добре пам'ятаю. Я не знаю, які емоції він мене викликає, але якось вони так дуже цікаво змонтували. Окей, зап'ємо це діло кавою.
Маккофі, будь ласка. О, новий! У стіку, а скільки?
Непристойно доступна ціна на новий Макофі у стіку.
А ви знали один дуже пікантний факт про Макофе? Це взагалі мерва. Виявляється. Але там видно, що 70 копійок.
У стіку, а скільки?
Стільки.
Скільки?
Стільки.
Скільки?
Скільки? Стільки.
Скільки?
Стрибки?
Скільки?
Матюки блондинки? Шапка з пластмасового стаканчика імба. Де кава, там і чай.
Не хвилюйтеся, у Ані кльові батьки. А, це вам.
Гарно сидим, гарно пиз... Що це? Дим?
Скоріше, бесіда.
Бесіда у пакетиках?
Ні, у блоках.
А ви спробуйте, адже у пакетиках чаю бесіда тільки цілі чайні листки, які дрібно нарізані. Така бесіда кожному до смаку.
Така брехня, така чухня. Ну там того чаю може 2% від сили. Хто пив, той шарить.
Особисто я вже готова стати бабусею.
Чай бесіда.
Особисто я вже готова стати бабусею.
Мама, ну що ти мелеш? Реакція хлопця геніальна.
Чай.
Гурт Могилевської Ріал. Ну і варто додати, що бесіда — це російський чай, тому цей дід тепер теж пакетик. А що це закриває мені обличчя, ви спитаєте? А це благодійний музичний фестиваль, який триматиме 2 дня, триватиме 2 дня, і ви зможете відвідати просто неймовірний лайнап. Подивіться, Карна, назва, Юріна, Лея, ну просто муа. Я зроблю все можливе, щоб на ньому бути, а вам рекомендую сходити, тому що всі кошти віддаються на забезпечення рот безпілотних авіаційних комплексів. Ви просто уявіть, ви приходите на концерт, а гроші йдуть на дрони, дрони, які зараз нищать ворогів просто пачками. Купили квиточок, сходили на концерт, на фестиваль, кайфанули, гроші задонатили. Це ідеальна пропозиція. Вся інформація за посиланням в описі. Від чаю до пива. Яка ж реклама без алкашки?
Доторкніться до живої історії, що стала частиною нашого життя. Львівське 1715. Традиційний смак першого українського пива, що зберігся незмінним протягом 3 сторіч. Львівське 1715. Перше українське пиво.
Ну, є от такі реклами, де не прикопаєшся, як би не хотів. Ну, ця реклама — це справжня класика і, певно, одна з найкращих за весь час. Прям MVP реклам. А от що зняв на противагу своєму конкуренту Оболонь.
В житті завжди настає мить, коли починаєш бачити речі такими, якими вони є насправді.
Ой, виглядає, знаєте, як реклама водостійкої туші, а не пива.
Штучне втрачає непотрібний блиск та перетворюється на справжнє. Нудне стає цікавим та яскравим. А серйозне змінюється на легке та смішне. Коли зникає штучність, яка заважає бачити істину,
Істина бути клоуном? Безлад, а ти хто, по-твоєму?
адже існує так мало речей, на які можна покластися. Оболонь – пиво твоєї батьківщини.
Про що реклама? Куди реклама? Який посил? Пафос? Так. Пиво? Чому? Та й пісню вони вибрали не дуже підходящу.
А на районі йде дощ. Я сижу на кухні, хаваю борщ.
А ось це ПО вибрало найкращу пісню з усіх можливих для цього бренду.
Давай, поклич друзів на Айс! Обирай освіжаючий льодовий ефект пива Славутич Айс або легку фруктову свіжість Айс Мікс.
Що це за будинок такий? Дівчатка в купальниках, молоді якісь чуваки. В реальності якась бабка вже би викликала поліцію за те, що ти льодом кидаєшся.
Фруктову свіжість Айс Мікс. Буде
Виглядає як доволі доречна забавка під час блекаутів. А ось для цього продукту треба світло, і світла до хрена.
І ось так закінчився ще один мій роман.
Не хвилюйся, не варто.
Ну хіба немає в цьому світі надійного чоловіка, який би просто зігрів мене своїм поглядом? Звичайно, є. Візьми пульт, натисни на кнопку, і він умить тебе зігріє. І він, як твої колишній, не покине тебе на півдорозі.
А я собі знайду чоловіка араба і поїду з ним в Москву, і буду втіхаря донатити Стерненку, а тебе хай задовільняє УФО.
Я цілий рік стукала камінцем в стіну. Блін, це такі відчуття. А потім я плакала і ригала.
А УФО — це англійською НЛО.
Harmanım, baba nerede çarşafım?
Уфо, будь моїм кавалером сьогодні.
Який в них щирий сміх.
Голосуй по уму, голосуй за Кучму, будешь спать спокойно ты поутру.
Не покидаємо крінж потяг, і наша наступна станція.
Великі маракаси з новим Аксот пива.
Поняли? Типа, яйця здорові. Ні, ну може це якась метафора акуратна? Акуратна! Ну, що ж, тепер він поганий танцюрист. А я?